Вітаю вас, малята! Хочу сьогодні почати з вами заняття з гри. Давайте пограємо в гру Великий і маленький. Малята, ви вже знаєте, що все, що нас оточує, має розмір. Якісь предмети дуже великі, а якісь дуже маленькі. Давайте з вами розглянемо. Подивіться уважно. Є два будиночки. А для кого ж вони? Вірно, малята, це будиночки песиків. Один будиночок великий, а інший маленький. Давайте допоможемо песикам розібратися, який в кого будиночок. Порівняйте песиків. Так, малята, цей маленький, а цей великий. Вірно, малята. Маленький песик буде жити в маленькій буді, а великий песик у великій. Вірно, малята, ви гарно впоралися з першим завданням. Подивіться, малята, далі. Що ви бачите? Акваріум. Великий і маленький. Рибки. Є велика і маленька. Давайте допоможемо рибкам знайти свій акваріум. Так, вірно, малята, маленька рибка буде жити в маленькому акваріумі, а велика у великому. Вірно, малята. Подивіться далі, малята, що ви бачите? Трактор великий і маленький. Вірно, малята. Та два причепи. Великий причеп і маленький причеп. Малята, а як ви гадаєте, який причеп вчепимо до маленького трактора? Маленький, вірно, а великий причеп до великого трактора. Вірно, малята, ви впоралися із цим завданням, молодці! Давайте з вами пограємо в гру «Що змінилося?». Ми маємо з вами три іграшки: пірамідка, ведмедик та м'яч. Давайте з вами їх розташуємо у кімнаті. Потім ви заплющите очі, а я зміню місце цих іграшок. А коли ви відкриєте очі, ви скажете, що змінилося. Давайте спробуємо. Ведмедика розташуємо на середній шафі. М'яч розташуємо на самій верхній поличці. Пірамідку розташуємо під вікном. Ну що, малята, заплющуйте очі.
Малята, розплющуйте очі, що змінилося? Подивіться уважно. Вірно, малята, ведмедик та пірамідка помінялися місцями. А де ж м'ячик? Вірно, малята, він знаходиться на самій нижній поличці. Ну що ж, малята, пограємо ще, заплющуйте очі. Розкривайте оченята, малята. Де знаходяться іграшки зараз? Що змінилося? Ведмедик на підлозі. Вірно, малята. М'ячик на першій шафці. Вірно, малята. А пірамідка між поличками і шафою. Вірно, малята. Молодці! Малята, ви дуже гарно займалися та дуже гарно гралися. Ви розумнички. До нової зустрічі!